Інна Захарова, прес-секретар Державної міграційної служби, народилася 18 січня. В дитинстві мріяла стати педагогом. Улюблена книга «Степовий вовк» Германа Гессе. Захоплюється вишиванням. Улюблене місце в Кіровограді – театр імені Кропивницького.
Доброго ранку, пані Інно. Значить, будемо сьогодні говорити про отримання біометричного паспорту, про всі деталі, але у нас є сюжет, який підготувала наша колега Наталя Трішина. Пропонуємо вам його разом подивитися, а вже потім продовжити наше спілкування.
Ще трохи і подорожувати світом стане простіше, принаймні в цьому нас переконують урядовці. А от перепусткою до нових небачених країн стануть біометричні паспорти. Чекали на новий закордонний документ українці з 2012 року. Саме тоді і набрав чинності закон, який передбачає впровадження електронних паспортів. В уяві ми, звичайно, малювали собі зручну пластикову картку, а в реальності отримали схожу із закордонним паспортом книжку, відмінністю якої є електронний чіп, вбудований в обкладинку.
Особисто повинна людина звернутися, я акцентую увагу, тільки особисто, до управління Державної міграційної служби, яке знаходиться в місті Кіровограді, вулиця Єгорова, 25, або звернутися до міста Олександрії, там також у нас стоїть вузол, який оформлює зазначений паспортний документ. При цьому особа повинна мати паспорт громадянина України, я маю на увазі внутрішній, картку платника податків фізичних осіб, тобто ідентифікаційний код, і сплативши відповідну квитанцію, тобто яка передбачена державне мито та за послуги управління Державної міграційної служби, оформив паспорт громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм у термін, передбачений вимогою чинного законодавства.
Біометричний паспорт можуть отримати тільки громадяни України, і це важливо. Якщо українець зареєстрований громадянином іншої держави і отримав відповідний документ, він не зможе оформити біометричний паспорт і претендувати на безвізову подорож Європою. Це, наприклад, стосується тих, хто прийняв громадянство Російської Федерації та отримав російські паспорти в Криму. А ще жодна організація, окрім міграційної служби, оформлювати біометричний паспорт не може.
Станом на сьогодні ми можемо звернутися, що в засобах масової інформації та в різних трапляються в рекламних буклетах інформація щодо того, що вони можуть там прискорити, оформити зазначений паспортний документ. Якщо можемо звернутися до всіх громадян України, якщо вони зустрічаються з такими випадками, вони безпосередньо можуть звертатися або до певних компетентних органів, я маю на увазі правоохоронних органів, або до посадових осіб Державної міграційної служби з питання того, що вони трапляються такі випадки, а ми будемо відповідно реагувати відповідно до вимог чинного законодавства.
Від початку року біометричний паспорт в Кіровоградській області отримали 150 чоловік. Однак безвізовий режим для них, як і для решти, буде доступний лише після ухвалення відповідного рішення стороною ЄС. Як очікується, таке рішення може бути прийняте вже у травні 2015 року. А поки що отримання біометричного паспорту не є обов'язковим. Тож, якщо громадянин не хоче отримувати новий закордонний документ, він може і в подальшому користуватися паспортом старого зразка.
Якщо є діючий паспорт громадянина України для виїзду за кордон, який був оформлений до запровадження видачі паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм, то ніякої потреби змінювати паспортний документ немає і не потрібно. Зазначений паспорт, він діє на термін, який там зазначено, тобто на 10 років, і особливої необхідності в цьому немає. Ми постійно будемо оформлювати два види паспорта: це з безконтактним електронним носієм і без нього, тому що людина за своїми власними якимись релігійними переконаннями, вона може відмовитись від його оформлення. Я маю на увазі, щоб в неї брали відбитки пальців.
Наразі 90 країн із 193 країн-членів ООН видають своїм громадянам біометричні паспорти. І процедура ця далеко не з дешевих. Зокрема, в Австрії біометричний паспорт коштує 70 євро, в Румунії 65 євро, у Франції 89, у Болгарії всього лише 20, в Україні 25.
Все, что я понял из этого сюжета, Инна, это то, что не есть гарантом безвизового режима, пока не примется соответствующее решение в ЕС, да? Этот биометрический.
Впровадження біометричних паспортів є однією з умов для того, щоб була підписана угода. На даний момент ніяких привілеїв біометричний паспорт для їх власників не дає. Тобто чекаємо травня, як обіцяє уряд, як обіцяє Рада Європейського Союзу, можливо, в травні буде підписана угода.
Мгм.
Тоді вже будемо говорити про переваги його.
Мгм. А сроки действия? Вот старые паспорта, их нужно со временем будет менять. Биометрические паспорта не постоянно действуют?
Кожні 10 років.
Кожні 10 років, да.
10 лет, да? Так.
Тобто все так само лишається. З приводу того, говорять, що можна лишити старий паспорт старого зразка, не отримувати поки біометричний. Доколи можна буде взагалі не перейматися цим питанням і не отримувати біометричний паспорт?
Ну, якщо не буде введений безвізовий режим, і ви захочете виїхати, то краще буде оформити біометричний паспорт. Так, в паспорті зазначено термін його дії. До кінця його терміну ви можете вільно користуватися цим паспортом, він буде дійсний.
Мгм.
І ще якісь зміни є, не тільки те, що це біометричний паспорт з вбудованим чіпом в обкладинці. Змінюються, можливо, якісь законодавчі рамки вікові для дітей, чи все лишається так само, в тих же самих законодавчих рамках?
В принципі, з цього року почнеться оформлення паспортів і для дітей з народження. <clears throat> Тобто до 1 квітня, поки ми оформлюємо проїзні документи дитини і вносимо відомості про дітей та вклеїмо фото у закордонний паспорт батьків, але старого зразка, тобто до 2015 року, які були оформлені. Законодавством не передбачено зараз внесення відомостей про дітей в новий зразок паспорта. Тому з 1 квітня вже розпочнеться оформлення паспортів і на дітей. Для дітей до 12 років не будуть вноситися відбитки пальців. З 12 років за бажанням батьків, за їх заявою будуть вноситися до цього чіпу відбитки пальців.
Мгм. Набор документов для получения биометрического паспорта ничем не отличается от...
Ні, нічим не відрізняється. Паспорт громадянина України, реєстраційний номер платника податків. Якщо особа за своїми релігійними переконаннями відмовилася від набуття ідентифікаційного коду, то в паспорті проставляється податковим органом відповідна відмітка. Тобто все те саме, нічого не змінилося. Всі заяви пишуться на місці, у нас є зразки бланків, надаються. Тобто все так, як і було.
Ціна була озвучена 25 євро, якщо не помиляюся, це вартість в Україні. Це дорожче, ніж звичайний паспорт коштував до цього.
Ну, здорожчав бланк, тому що саме технічно виробництво дорожче і, в принципі, і звичайний бланк паспорта також трошки здорожчав. Тобто зараз паспорт громадянина України з безконтактним електронним носієм, тобто біометричний, коштує у звичайному режимі, це за 20 робочих днів оформлення 518 гривень 15 копійок. В терміновому режимі 7 робочих днів це <clears throat> 775 гривень 30 копійок. Звичайний паспорт порядка 60 гривень дешевше.
А с чем связана необязательность снимания отпечатков пальцев? Отпечатки пальцев, например, при условии утери паспорта, они могут как-то быть использованы неправомерным путем, и это может как-то негативно сказаться на хозяине паспорта?
Ні, в принципі, дивіться, як коли оформлюються і знімаються відбитки пальців, вони в електронному вигляді надсилаються до центру, де вносяться дані у сам паспорт. Потім, після отримання, тобто особа, біометричний паспорт, ще яка відмінність, що особа має самостійно отримувати, тому що знову йде ідентифікація особи за відбитком пальців. Коли особа отримала, паспорт набув стан виданий, ці відбитки в електронній базі знищуються. Якщо особа втратила, їх ніяким чином не відтворити, щоб використати якось не на користь власника паспорта. В принципі, вони безпечні і навіть щоб считати, необхідно відповідне обладнання.
Тобто, по суті, це
Ну да, это обладнання не дешеве.
Ну, в принципі, тільки таке обладнання мають міграційна служба і згодом, якщо буде безвізовий режим, таке обладнання, ну, наші ключі від наших паспортів, щоб считати інформацію, будуть надані Європейському Союзу країнам.
безпечний і... Ми вам дякуємо за інформацію детальну.
І продовжуємо насолоджуватися кавою Неро Арома і продовжувати ефір ранкової кави.
Огромное спасибо, не переключайтесь.
Дякую вам.